Вбивство в кафе, пограбування будинку і двоє чоловіків, які неприроднім шляхом поливали газон навпроти міської ради. Про це все в щотижневому дайджесті від поліцейських Кам'янського району.
І розпочнемо з вбивства в одному кафе Південного району. Ніщо не нарікало біди, але спонтанна сварка, яка переросла в бійку, закінчилась вбивством одного з учасників конфлікту.
За підозрою у вбивстві місцевого жителя поліцейські затримали 35-річного чоловіка. Під час бійки підозрюваний вдарив ножом потерпілого у груди та втік з місця злочину. Потерпілий отримав смертельне ножове поранення. Поліцейські відділу реагування патрульної поліції Кам'янського районного управління поліції протягом години затримали підозрюваного. Йому повідомили про підозру скоєння умисного вбивства та обрали запобіжний захід тримання під вартою.
Поки домогосподарка поралась у дворі, зловмисник проник в будинок і викрав електроінструмент. Жінка побачила лише тінь від грабіжника і одразу звернулась до поліції.
Правоохоронці встановили, що підозрюваний проник на територію домоволодіння, звідки з гаражу викрав електроінструмент. Поліцейські встановили особу зловмисника та затримали його. Також у нього вилучили викрадений електроінструмент. Це місцевий мешканець, раніше судимий. Чоловіку повідомили про підозру за скоєння крадіжки та обрали запобіжний захід тримання під вартою.
Днями соціальними мережами поширилось відео, де двоє молодих людей дзюрять та морально тішаться на клумбі прямісінько напроти міської ради. Як нам стало відомо, парубки були на підпитку і не усвідомлювали свої дії. Але згодом один із них записав відео, де він шкодує за вчинки і готовий понести покарання. Правоохоронці притягнули до відповідальності по статті «Дрібне хуліганство» і справу передали до суду. А тим часом мокрі бандити займаються громадською роботою, прибирають біля міської ради.